Друзі, всім прекрасного раночку. Компанія «Файне авто» своїми автомобілями. Мамуся Мар'яна і син Михайло приїхали по цю красуню. Друзі, вони ще очікували, ну, майже тиждень чекали. В неділю подивилися на неї. Ми закінчили трансляцію, поїхали додому, а вони ще оглядали, але вже вчора приїхали, потестували. Сподобалось, залишили завдаток, а сьогодні за своєю красунею приїхали. Мар'янка, розкажіть пару приємних слів тим хлопцям, як там покупка, як все відбулося.
Доброго дня. За компанією «Файне авто» я спостерігаю, я підписалася дуже давно. Цей момент я чекала дуже-дуже довго. І нарешті він настав. Дякую компанії «Файне авто» за сервіс, за те, що допомогли цей процес зробити легким та прекрасним. А також хочу подякувати своєму чоловікові, бо завдяки йому всі мої мрії стають реальністю. Дякую всім. Я дуже-дуже задоволена. Нарешті здійснилася моя мрія.
Дякую вам, дякую вам. От є серйозний хлопчина, пан Михайло, на тобі мікрофон. Скажи два слова. Не соромся, скажи так, як є. Все відбулося нормально. Тато не буде шкодувати, що вибрали файне авто.
Так. Ні, дуже хороша машина.
Дякую, дякую. Нехай ця красуня вам служить, приносить тільки приємні емоції в комфортній їзді. Давай. Мікрофончик. Друзі, ну реально такі приємні емоції відбуваються кожного дня на компанії «Файне авто». Нехай ця красуня вашій сім'ї служить і приносить тільки приємні емоції. Друзі, домовилися, зараз людям ще допоможуть з МРЕО. Ну, тільки одні емоції приємні. Нехай служить. Хай щастить. Гарного дня!
Дякую.